Кімнатні рослини вимагають догляду і відповідних умов утримання, деякі з них потребують парникових умовах і яскравому освітленні, але є і невибагливі квіти, яким досить мінімального світла. Калатея. Рослина належить до сімейства марантових. Цей вид, який прийшов до нас з Південної Америки, не може похвалитися яскравими квітами, зате він відрізняється ефектними листям з вираженим малюнком. За ці декоративні якості рослина високо цінують квітникарі. Калатея не любить прямих сонячних променів, їй потрібно затінення, інакше листочки придбають негарний бурий відтінок, тому можна розмістити кущик в кутку кімнати, його зовнішній вигляд від цього не постраждає. Температура повітря в приміщенні не повинна опускатися нижче 16 градусів, а зволоження ґрунту потрібно регулярне. Дифенбахія. Найкраще для цього популярного кімнатної рослини підходить розсіяне світло, воно може стояти навіть за фіранкою. Дифенбахія має великого розміру листові пластини, покриті хитромудрим візерунком. Особливо гарний цей кущик буває в теплу пору року завдяки молодим ніжним листочків, що з'являються на верхівці. Квітка часто використовується в дизайні інтер'єру. Вирощувати дифенбахію нескладно, з цим завданням впорається навіть недосвідчений новачок. У домашніх умовах рослина цвіте вкрай рідко, зате в висоту іноді досягає 150 см. Воно важко переносить протяги, але невимогливо до складу ґрунту і температурі повітря. Драконове дерево. Драцена, яку ще часто називають драконівським деревом, любить тінь, яскраве сонце їй може нашкодити. Крім того, вона боїться занадто рясного поливу. Квітка однаково добре виглядає в будинку або офісі. У дикій природі такі вічно-зелені дерева виростають до 20 метрів, але в домашніх умовах драцена буде виглядати як невеликий кущик. Деякі різновиди зовні нагадують мініатюрну пальму. Рослина виживає і при штучному освітленні, не втрачаючи своїх декоративних властивостей, але зростання в тіні трохи сповільнюється. Квітка не переносить занадто сухе повітря і посуху, поливайте його частіше і не забувайте періодично оприскувати листя. Драцена корисна тим, що знезаражує і зволожує повітря навколо себе. Хлорофітум. Це симпатична тропічна рослина вважається одним з найбільш невибагливих, тому воно зустрічається практично всюди. Їм прикрашають квартири і громадські установи. Прекрасно підходить хлорофітум для кімнати, вікна якої виходять на північну сторону. У таких приміщеннях відчувається нестача сонячного світла, але квітка від цього не страждає. Крім того, хлорофітум має таку важливу здатність, як очищення повітря від шкідливих випарів і чадного газу. Вдалою ідеєю стане її розміщення на кухні. Рослина естетично виглядає в підвісних горщиках, тому можна не переживати через брак вільного місця.
Філодендрон росте і навіть цвіте в місцях з недостатньою освітленістю. Культура є теплолюбною, але сильну спеку сприймає негативно, щоб філодендрон не надто витягувався. Його потрібно періодично прищипувати, без цієї процедури він швидко втратить свою красу. Невисока вимогливість зробила квітка однією з найпоширеніших кімнатних культур в світі. Єдине, що серйозно зашкодить філодендрону, це занадто мізерний полив. Квітка часто садять в підвісні кашпо, де він може пускати свої батоги по стіні або решітці. Сік цього плюща отруйний. При попаданні на шкіру і слизову він викликає роздратування, для роботи з ним рекомендується використовувати рукавички. Бромелія. Ця культура, хоч і має тропічне походження, буде непогано відчувати себе навіть у ванній, де немає вікон. Бромелія воліє підвищену вологість, без цієї умови рослина не зможе нормально розвиватися, негативно реагує на застій повітря в кімнаті, приміщення треба частіше провітрювати, але так, щоб протяги не потрапляли на квітку. Не можна ставити його поруч з опалювальними приладами і кондиціонером. Великі помітні приквітки надають рослині особливу чарівність, однак великі листи швидко збирають пил. Корисно періодично протирати їх мокрою ганчірочкою з спатифілум. Ця квітка прощає своєму власникові пропущений полив і відсутність достатньої кількості світла. Навесні він радує оточуючих великими елегантними квітами білого забарвлення. Середня висота спатифилума становить близько 90 см. Досить великі листові пластини мають насичений зелений кольори. Спатифилум любить високу вологість повітря і на силу переносить температуру нижче 16 градусів. З жовтня по січень у рослини триває період спокою, коли догляд зводять до мінімуму. Для поливу слід брати тільки відстояну воду, так як квітка чутливий до хлору.